Мене зупиняє поліція, Острозька поліція, так, і зупинила з метою перевірки документів і висунула підозру на наркотичне сп'яніння. Відразу.
Ну, я не думаю, що в діях поліцейського тут є якісь порушення. Ну, це ж якийсь людський фактор.
Ну то що ж я зроблю? Ну я ж також людина підневільна, я кажу, за це не відповідаю.
Для мене авто — це як для фермера лопата. Нема авта, нема заробітку. Авто — це той основний засіб, який кормить мою дитину.
Олексію Стельмаху 35 років. Він власник невеликого меблевого бізнесу, батько та чоловік. За більше ніж 10 років водійського стажу, каже, не порушував правил дорожнього руху. 9 квітня Олексій повертався з Рівного до Нетішина. Його авто на блокпосту на виїзді з Острога зупинили поліцейські місцевого відділу. Відтоді Олексій втрапив у історію, яку називає свавіллям і якій дала привід війна.
Мене зупиняє поліція, Острозька поліція, так, і зупинила з метою перевірки документів і висунула підозру на наркотичне сп'яніння. Відразу. Вони запропонували мені пройти обстеження в Острозькій психіатричній лікарні, а саме зробити тест на наркотичне сп'яніння. І я погодився без вагань, тому що за своє життя я не мав жодного разу я не мав справи з наркотиками.
Автомобіль – це приватна власність. Під час воєнного стану його можуть вилучити на потреби оборони із поверненням за нього коштів після закінчення воєнного стану. Це дозволяє закон про правовий режим воєнного стану. З 2 березня на Рівненщині діє наказ номер 6 голови обласної військової адміністрації. Згідно з ним, автівки у нетверезих водіїв можуть вилучати на потреби Збройних сил. Повноваження зупиняти таких водіїв поклали на поліцію. Ті повідомляють військову адміністрацію про вилучені автомобілі, а військова адміністрація запитує у військових частин, чи вони їм потрібні. Адвокат Віталій Дубчак, до якого ми звернулись за фаховим коментарем, каже, що таким чином врегулювали питання вилучення авто на потреби Збройних сил.
Чисто якби на словах, фізично якби домовились про таку співпрацю, використання двох процедур. Відповідно, якщо процедура щодо саме відчуження майна, вона має свій перелік документів, але для цього потрібно саме три фактичних обставини. Це наявність фізична автомобіля у військових, у доступі військових, техпаспорт про нього, де є дані власника і особливості автомобіля, і ключі. Для того, щоб ці три обставини якби були наявні у військових, вони самі не можуть отримувати доступ до автомобілів, шукати, зупиняти на дорозі. Вони почали якби використовувати повноваження поліцейських і разом спільно працювати. Поліція ж в цьому плані має можливість за порушення правил дорожнього руху зупинити автомобіль.
і тимчасово затримати його.
Зупинити і затримати авто та водія поліція може через різні проступки, передбачені Кодексом про адмінправопорушення та порядком тимчасового затримання автомобілів. Зокрема, це стосується і кермування п'яним. Олексія Стельмаха поліцейські Острога запідозрили у наркотичному сп'янінні, відвезли на освідування до найближчого закладу – Острозької обласної психіатричної лікарні. Те, що відбулось там, чоловіка шокувало.
Ми приїхали і відразу мені відібрали біологічні аналізи, а саме сечу, і провели мені тест. Лікар зафіксував 5 хвилин. Після того лікар оголошує, що тест негативний, але під впливом поліціянта лікар змінює свою думку і каже, що він позитивний. Позитивний на один із видів наркотиків, а саме К2, це була синтетична марихуана.
Цей момент, про який каже Олексій, зафіксований на відео з нагрудних камер поліцейських. Його показали у суді, коли розглядали протокол про кермування чоловіка у стані сп'яніння, який на нього склали острозькі поліцейські.
Негативно.
Чого К2?
АК2. Жовтий шум. Синтетичний. А де воно є, результати? Світ, скажи. Бо я вже забув. Я ж півроку на лікарняному був, то позабував вже все.
Ось це дивіться. Оце негативний.
Ні, мені К2. Одна полосочка жовта.
Це синтетична марихуана.
Ну то так я й поняв.
Марихуана.
Я зразу сказав, що синтетично, настільки я пам'ятаю. Що ж останнім часом часто густо синтетично вискакує.
Тест, який робили Олексію, і інструкцію, до якого так детально розглядає лікар, має назву «Снайпер-10». Це побутовий тест на 10 видів наркотиків, який можна купити у аптеці і зробити прямо вдома. Його результат лікарі повинні враховувати тільки коли він негативний. Коли ж він позитивний, то людину скеровують здавати сечу на лабораторні аналізи або самостійно доставляють аналізи до закладу, де є обладнання, щоб це зробити. У випадку Олексія цього не зробили.
Я не погодився з цим результатом. Я не погодився з цим результатом і вимагав від них проведення лабораторних саме досліджень. Після того, як ми вийшли з психіатричної лікарні, Вони зачитали мої права і виписали мені 130 статтю. Протокол по 130 статті. Відразу відбулося вилучення транспортного засобу, вилучення мого майна.
У Острозі у Олексія забрали ключі, техпаспорт та водійське посвідчення і, за його словами, не вручили ніяких документів, які б стосувалися затримання авто. Аби підтвердити свою невинуватість та зупинити свавілля, чоловік поїхав здавати аналізи за відведені йому 2 години у Рівне до Центру психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Це єдиний заклад у області, де є газовий хроматограф – прилад, який і визначає, які наркотичні речовини вживала людина. Наркологиня Оксана Мосійчук, яка тут працює, посилається на документ, де вказано, як відібрати аналізи у людей з підозрою на сп'яніння.
Ми керуємося наказом МОЗівським і спільно з Міністерством внутрішніх справ номер 1452/735. Ну, дивіться, я за заклади другі не точно вам не скажу, бо я точно можу сказати, як робиться в нашому закладі, бо я тут працюю. А в інших закладах, ну, ми керуємося одним же ж наказом. Всі по Україні одним наказом. Я так думаю, що повинні бути два зразочка.
Два зразки, про які згадує лікарка, це два невеликі флакони сечі із аналізом водія. Один з них опломбовують і відправляють в лабораторію, інший повинен зберігатися 90 днів при температурі мінус 18 градусів і у разі судових розбірок може бути доказом. Ці флакони готують тільки коли тест «Снайпер-10» чи схожий показав позитивний результат. Результат тесту є негативним, коли видно дві смужки.
Згідно інструкції тесту «Снайпер», якщо людина зробила тест і з'явилася, то контрольна зразу з'являється, і з'явилася друга негативна, хоч якась слабенька вона буде, але вона рахується негативною. В інструкції це все написано, розказано.
Це знає і водій Олексій Стельмах, але, вочевидь, лікар в Острозі, який робив результат тесту разом із поліцейським, не в курсі. Адже на тесті проявилась друга смужка, хоч і не яскрава. Тобто чоловік взагалі не повинен був підтверджувати аналізами у Рівному, що він не приймав наркотики. Згодом суд виправдав Олексія.
Так, суд прийняв на мою користь, тобто визнав мене невинним.
Що ви плануєте робити з цим всім далі?
Мені потрібно авто. Мене не цікавлять саме ті моменти. Авто було вилучено незаконним шляхом.
Випадок, як у Олексія, в Острозі не єдиний. У місцевій фейсбук-групі користувачі попереджають одне одного про ситуацію, в яку втрапив чоловік, і називають це схемою. Люди в коментарях пишуть, що з ними були схожі ситуації саме у цьому місті.
Я з вами погоджуюсь, це є правда. Свавілля поліції Острога не має меж, зухвалі та наглі.
Не фейк, мого буса теж мало не отжали.
Це дійсно правда, сама була в такій ситуації. А пеняють молоді шпіндюки, які купили права за сало і законів навіть не знають.
Окрім Олексія, у Острозі ми зустріли ще одного чоловіка, який втрапив у подібну ситуацію. Його авто забрали на майданчик Острозької поліції через позитивний тест на наркотики, хоча зупинили за підозрою у іншому порушенні. Чоловіку повернули авто, бо він довів у суді, що не був у стані наркотичного сп'яніння, але він боїться тиску з боку поліції. Тому, хоча спочатку і погодився спілкуватися з нами на камеру, але згодом попросив його не показувати. Ну, то може з цією поліцією щось треба робити?
Ну то як з нею робити? Як, ну, получиться, я буду страдати.
Ой.
Вони на комусь заспокояться, а мене будуть цей. Ой, машина 93-го року, стара машина, там до чого хоч можна прив'язати.
Це Начальник Острозької поліції Вадим Лажук розповідає, що повинні робити його підлеглі при освідуванні водія на стан сп'яніння.
Наша задача – це виявити людину в стані там наркотичного чи алкогольного сп'яніння і забезпечити її доставку і присутність при огляді лікаря. Далі вже займається оглядом лікар. Працівник поліції просто знаходиться в їхній присутності. Він ніякого впливу на лікаря чи на будь-які дії лікаря не має. Все, він просто фізично знаходиться там і фіксує все на бодікамеру.
Коли ми показуємо йому відео з освідування Олексія, начальник порушення у роботі підлеглого не бачить. Ну, тобто, зрозуміло, що тут відбулося. Лікар каже, негативний, поліцейський, оцей, що сидить збоку, це ж Лялик, каже АК-2.
Угу. Угу.
І потім лікар починає розбиратися. Ну, от поліцейського, ви кажете, він не має там брати участі взагалі в тому процесі.
Він має бути присутнім.
Ну, а як тоді, що це?
Ну, ви мені вибірково щось показали, до кінця ж я не побачив відео, як чим там закінчилось. Я так розумію, ну не розумію, я знаю, що там результат був позитивний і на нього склали 130-ту.
Ну, позитивний через оцей тест.
Можливо, він десь не додивився цей лікар.
Ну, але стосовно от поліцейського, він мав взагалі от так, типу, підказувати лікарю?
Ну, я не думаю, що в діях поліцейської тут є якісь порушення. Ну, це ж якийсь людський фактор. Ну, я не можу, мені треба повністю його самому передивитися, щоб я знаю, мені там підлеглі доповідали про це відео, але не бачу я ніякого порушення. Тут треба задавати питання лікарю, нехай він коментує.
І навіть попри рішення суду про невинуватість Олексія, Вадим Лажук, схоже, що продовжує виправдовувати підлеглого.
Ну, можливо, ви з таким не стикалися, але там є дуже багато речей, де мені розказували, по яких візуально видно, що, скоріше за все, що людина в стані наркотичного сп'яніння. Це також моє там особисте бачення. Певно, все рівно ми керуємося висновком лікаря.
Стосовно скарг у соцмережах на роботу острозької поліції та того, що люди відверто бояться тиску з їхнього боку, Вадим Лажук знову ж перекладає всю відповідальність на лікаря і каже, що зазвичай пишуть та бояться люди, які мають справу із наркотиками. Поліцейський, який на відео підказує лікарю результат тесту, Іван Лялик. Він відмовився відповідати на наші запитання.
Ми показали це ж відео і лікареві Богдану Томенку, через висновок якого Олексію виписали протокол. Він, як виявилось, не знає, що у Рівному є заклад, де роблять аналізи на газовому хроматографі. Як сам він каже, має 43 роки досвіду у проведенні таких тестів, які робили Олексію. Але схоже, що він досі не зрозумів, що неправильно витлумачив результат тестування.
Раз в місяць тест. Розумію, ну полоска появилась чуть пізніше.
Ну, то, і виходить, за результатом тільки цього тесту на людину склали протокол.
Так. Так.
Але так має бути взагалі?
Ну а як же ж? Поведінка його, тест позитивний, розумієш?
Ну, потім ця людина поїхала в Рівне, здав там аналіз, і в нього на все було негативне.
Ну то й все. Та й добре, що негативний. Значить, тест рівне, той тест недостовірний, мій тест не. Діло в тому, що синтетичні наркотики деколи проявляються. Це не від мене залежить. Тест був. То не то, що я на поводу поліцейського. Я сидів, чекав, а ну ще півсекундочку, бах, переглянув, за чого я глянув інструкцію, щоб переконати, щоб я на поводу з поліцейського не йшов.
Ну, але ж цей тест, там було дві полоски.
Ну все, ну негативний, негативний. Дві полоски.
Ну, але ж протокол склали на нього. Ось цей тест.
Так.
Ну, але ж вона є.
Ну то все.
Просто вона не чітка. Ну, але ж ви, ну, але людину ж визнали в стані сп'яніння.
Ну то що ж я зроблю? Ну я ж також людина підневільна, я кажу, за це не відповідаю. Є, я мусив написати, що воно є.
Ну, а як є, як немає. Олексій Стельмах скаржився на роботу поліції до Рівненського управління Департаменту внутрішньої безпеки та Головного управління Національної поліції області, а на дії лікаря до Департаменту захисту цивільного населення та охорони здоров'я облради. Ці структури не побачили порушень у роботи службовців. Окрім цього, звернення чоловік писав і до Офісу уповноваженого з прав людини щодо незаконного заволодіння майном. Відповіді досі не отримав.
Треба боротися. Треба боротися, треба домагатися справедливості.
В принципі ж, як ми розуміємо, що по-іншому не можуть вони вчинити, наприклад, поліцейські після затримання тимчасового автомобіля, як провести по цій процедурі.
Адвокат Віталій Дубчак каже, що у випадку Олексія складно довести, що поліцейський при освідуванні щось порушив. Його можна було б спробувати притягнути до відповідальності, якби сам лікар поскаржився, що на нього чинять тиск.
Неможливо по-іншому. Тому особі, яка все-таки, можливо,
Але він цього не зробив. Щодо дій лікаря, то, за словами адвоката, можна скаржитись до державної установи, яка мусить контролювати огляд на освідування – Центр психічного здоров'я і моніторингу наркотиків та алкоголю Міністерства охорони здоров'я України. Окрім цього, можна спробувати написати заяву в поліцію за статтею 384 Кримінального кодексу України, завідомо неправдивий висновок експерта.
особі, яка все-таки, можливо, потрапила в цю ситуацію і позбулась авто, варто розуміти такі речі, що, по-перше, автомобіль Якщо тимчасово затримується, то він за статтею 130, де немає ще постанови, він затримується на 3 дні. Тобто по проходженню 3 днів особі зобов'язані знову ж таки по такому порядку повернути цей автомобіль.
Стосовно наказу голови обласної військової адміністрації, який дозволяє поліції вилучати авто, то це так звана вказівка поліцейським. Але в роботі вони не можуть керуватися тільки ним. Механізм затримання авто прописаний у Кодексі про адміністративні правопорушення та окремим порядком, каже адвокат.
Вважати це як рішення, яке саме вилучає транспорт, не можна.
І загалом наказ, за словами адвоката, містить недопрацювання.
Це перша ознака. Друга ознака – невідповідність саме ось цьому вилученню, слово вилучення і відчуження, тому що якщо зі сторони Кодексу про адмінправопорушення, то там передбачається вилучення авто, але таке повноваження має лише суд в окремих випадках. Це якщо двічі протягом року автомобіль водія притягнуто до відповідальності за 130 статтею. Тоді цей автомобіль вилучається, але лише за рішенням суду. Як ми розуміємо, військова адміністрація не вправі змінювати повноваження, відбирати у суда повноваження, надавати поліції.
А згідно закону про правовий режим воєнного стану, вилучення стосується держмайна. Авто – це приватна власність. Його можуть тільки відчужити. Втім, ні військова адміністрація, ні поліція цього зробити не можуть. Це робить тільки військове командування, а поліція може тільки тимчасово затримати авто.
Маніпулюючи цим наказом, вони мають можливість забрати автомобіль, а далі вже заднім числом все, що там потрібно, підводити під ці процедури офіційні. Тому людям, ну, якби рекомендується тільки те, що про цей наказ якби повідомляти, що це не є процедурою. Є відповідні процедури, її проходьте.
Олексію Стельмаху таки повернули автомобіль, адже суд визнав, що той не був під впливом наркотичних речовин. Чоловік вважає це перемогою і сподівається, що система буде працювати інакше. Алла Максимчук, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань, «Четверта влада».